Працювала у дитячому садочку, а у вільний від роботи час наводила російські ракети на Харків. СБУ затримала ще одну агентку російської розвідки. Зранку жінка бавилась з дітками, вже опісля допомагала загарбникам поцілити у пункти базування сил оборони в обласному центрі. Прес-служба СБУ зазначає, що для наведення ворожого вогню жінка отримувала від окупантів геолокації потенційних цілей, а потім проводила там дорозвідку. Перебуваючи поблизу об'єкта, вона приховано спостерігала за ним, щоб встановити там орієнтовну кількість особового складу та військової техніки. Потім отримані відомості агентка меседжером передавала своєму російському куратору у вигляді текстових повідомлень із позначенням координат на Google картах. На підставі цього окупанти готували повітряні атаки на місто із застосуванням ракетного озброєння та дронів камікадзе типу «Шахед». План зрадниці розкрили на початковому етапі, а затримали її у власному помешканні. Цікаво, що завербував її ще один зрадник. Чоловік був з міста Куп'янськ. Під час захоплення райцентру втік до РФ та приєднався до ворожих військ. Наразі жінці повідомили про підозру за державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану. Зловмисниця перебуває під вартою, їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Я ж нагадаю, напередодні Служба безпеки України затримала на Житомирщині ділків, які постачали до РФ граніт для виготовлення пам'ятників загиблим рашистам. Двоє чоловіків налагодили оптові поставки граніту на підприємства країни-агресора. Зазначу, що серед їхніх основних клієнтів були російські компанії, якими володіють члени кремлівської партії «Єдина Росія». Зазначу, частину нелегального імпорту російські замовники використовували для виробництва пам'ятників загиблим росіянам, які воювали проти України. За даними слідства, до організації оборудки був причетний місцевий підприємець, який ще до початку повномасштабного вторгнення постачав продукцію до РФ. Після 24 лютого 2022 року чоловік продовжив торгувати з агресором. Наразі трьом чоловікам повідомлено про підозру. Їм загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна.